Двох прокремлівських агітаторів, які підтримували війну ер еф проти України, викрили у Вінниці. Прихильниками країни-агресорки виявилися місцеві мешканці – тридцятиоднорічний чоловік та пенсіонерка. З початку повномасштабного вторгнення вони активно просували проросійські наративи, публікуючи антиукраїнські дописи у соцмережах. Чоловік писав, що нібито очікував на прихід окупантів на Вінниччину. Жінка ж цитувала російських пропагандистів та схвалювала збройну агресію ер еф.
Їм повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною першою зі значком чотири три шість зі значком два. Це йому а їй таку саму статтю плюс стаття перша статті сто десять. Їм загрожує від трьох до п'яти років, міра запобіжного заходу для них не обиралася.
Також працівники ес бе у спільно з поліцейськими викрили чергову схему незаконного перетину кордону. Двоє тридцятисемирічних вінничан обіцяли військовозобов'язаним переправити їх з Вінниці до Молдови. За послугу з клієнта просили одинадцять з половиною тисяч доларів. Організаторів нелегальної схеми затримали під час отримання ними двадцяти трьох тисяч доларів. Наразі правопорушники під вартою. Їм загрожує до дев'яти років за ґратами з конфіскацією майна.